Ведення бойових дій, тривала психологічна напруга, соціально-економічні проблеми, пов'язані з війною, безумовно, мають вплив на кожну українську родину. На жаль, ці фактори, які можуть сприяти насильству в сім'ї, у сім'ях. Хотілося б сказати, що ми взаємодіємо з усіма суб'єктами запобігання та протидії насильству, як на рівні громад, так і на регіональному рівні. За даними Головного управління Національної поліції в Донецькій області, за двадцять другий рік надійшло тисяча п'ятсот сорок чотири підтверджених звернень щодо домашнього насильства, з яких тисяча триста дев'яносто чотири звернення надійшло від жінок та триста тридцять п'ять звернень від дітей. Але якщо подивитися на статистику тих самих показників за шість місяців дві тисячі двадцять третього року, ми вже маємо тисяча сто сімдесят вісім підтверджених звернень, в тому числі тисяча п'ятдесят чотири звернення від жінок і двадцять чотири звернення від дітей. Безумовно, ці цифри свідчать про потребу функціонування, е, і, е, проведення роботи щодо протидії домашнього і попередження домашнього насильства.